Вітаю з наступаючими великодними святами. Завітав в Okwine для того, аби вам розповісти, що саме в цьому магазині можна придбати до Великодня. І таким чином побалувати себе, тому що тут акції досить гарні, я вже підготувався. Давайте почнемо з ігристого. Для тих, хто хоче шампань, то варто придбати наразі подарунковій коробці за 1878 гривень. Якщо ви хочете шампань рожеву, то у нас є Тетенже 2515 гривень в знижці. Далі дуже приємна новина. Вперше в житті бачу знижку на Віллу Санді, конкретно їхню найтоповішу з точки зору популярності позицію Вальдобіадене, Просеко Суперіоре, 499 гривень. Не втрачайте таку можливість, тому що, ну повірте, це буває раз на декілька років. Наступна складова, це є в нас ось вона є в нас позиція Ріондо Гарда Фрідзанте за 199 гривень. І так само у нас є з України Гран Резєр від Шабо, якщо не помиляюсь, 30 місяців витримки, 585 гривень. Це, в принципі, все, що стосується ігристого вина. Далі йдемо до, скажу так, для всіх любителів чогось такого особливих є дуже багато пропозицій, і тих, хто любить в даному випадку Бургундію. Маємо 22 року Фіксін за 1679 гривень. Гарна знижка. Далі Нює Сін-Жорж є досить ефектною знижкою 2018 року. По алкоголю, да? 13,5. Жевре Шамбертен є за 1999, 13% алкоголю. Наразі розглянути цей ще Мутон КД 20-го року від Ротшильда. 499 гривень, 14% алкоголю. Далі у нас є позиція Шато Оспітале, 21 рік від Жерара Бертрана, 1679 гривень. Далі у нас є класний піно-нуар також від Бертрана, 21 рік, 14 алкоголю. Ми бачимо і органік, і Деметр, тобто біодинамік. Далі у нас є також Сіте де Аркашон, 23 рік, воно досить молоде, як мерло, але тут 14,5 алкоголю, 439 гривень. Я все-таки брав на закладку, причому так легко ящик взяв і забув за нього на років 23-го року до 30-го року точно. Далі для тих, хто хоче спробувати щось екзотичне з Франції, Є в нас сорт винограду Пікпуль. Це в нас регіон Лангедок. Так, 22-й рік, було б ідеально, якби він був 23-й. Але тут маємо 13 алкоголю і саме головне знижку 248 гривень. Тому, як то кажуть, ви вже отримали певний бонус для того, аби не переплачувати. Далі не буду вам крутити, але тут є просто неймовірна пропозиція. Маю на увазі крутити пляшку. Це Бароло Резерва 2014 року врожаю, 1379 гривень. Дуже і дуже заслуговує великої уваги. Далі у нас є поруч Барбареска за 779 гривень. І там 14 або 14,5 алкоголю. Амароне della Valpolicella Classico від Бульйоні. Маємо в результаті 1999 гривень. Ну там величезний вміст алкоголю. Потрібний для нас 15,5. Так само у нас є Амароне більш доступна, Амареді, а також версія Резерва 18 року 1299 гривень. І також 15,5% алкоголю. Дуже гарна вартість. Далі в нас є 19-го року Контрада. Це від виробника Тасканте, Тенута Тасканте. Знижка також привертає увагу. 13 алкоголю. Для любителів, одним словом, Сицилії. Також є Етнаросо Гіаянера 799 гривень, 13 алкоголю. Хочу нагадати, цей виробник завжди робить такі, знаєте, стримані з точки зору елегантні французького стилю італійські вина. Ось так. Далі в них є також Тенута Регалеалі 2018 року, 14 алкоголю, 1899 гривень. Знижка вартує увагу. Санта Треза, а це Черасоло ді Вітторія, це один із DOCG Італії, і загалом єдиний DOCG регіону Сицилія, 449 гривень. Це точно сьогодні їде додому, 14% алкоголю. Бачимо по всім параметрам, навіть Джеймс Саклін дав 90 балів. Тобто вартує уваги. Далі у нас така гарна крута трійка, це Брунелло ді Монтальчино Уджано, 1499 гривень. Там високий вміст алкоголю, не переживайте, бо у всіх якісних винах з алкоголем все добре. Тому вони, в принципі, якісні. Далі йде Люченте, це друге вино від Фрескобальді Люче, 1590 гривень. І Варвара з зони Болгері. Також там все добре з точки зору і якості, і саме головне пропозиції цінової категорії. Россо Пічено. Россо Пічено 20-го року 499 гривень. І що стосується алкоголю, 14. Ну, тобто вартує брати.
До речі, воно буде незвичне з точки зору смаку, але рекомендую скуштувати. Я думаю, воно вам сподобається. Далі в нас є Іспанія, Єкла. Це домінація в Іспанії. І загалом виробник дуже ефектний. Бачите, етикетка дуже смішна, ефектна. У нас тут є Сірай Монастрель 619 гривень. І ще одну позицію би порекомендував, це Імперіал Резерва, тобто з зони Ріоха 2019 року, 1379 гривень, 14% алкоголю. Я швиденько так іду для того, щоб просто зекономити ваш час, адже до Пасхи залишилось не так багато часу. Є в нас від виробника Гоя де Каденас, сорт винограду Мерло, 198 гривень, 13% алкоголю, звичайне червоне питке вино. Для любителів чогось з ароматних сортів винограду беремо Гевюрцтрамінер з Нової Зеландії, регіону Нельсон, 23 рік, 498 гривень, 12% алкоголю. Хотілося б, щоб тут було, наприклад, 24 рік врожаю, але враховуємо, що це є ароматичний сорт винограду, тому ж з точки зору вражень від ароматики він, повірте, свою справу зробить дуже добре. Тут у нас є дуже гарна серія Португалії, та, яка я зараз вам скажу, яку точно буду купляти. По-перше, є по знижці 278 гривень 200 галонців. Це в нас 22 рік і 14,5 алкоголю. Ну, потужні. Далі в нас є Фонте Реале Резерва, 19 рік, це сорт винограду Алікант Буше, 15% алкоголю, 399 гривень. Це точно їде сьогодні додому, тому що тут все добре. От все добре, прям і рік врожаю мені підходить для витримки. Так само Віларіза Гран Резерва 2021 рік є з Доуру. Це у нас 14,5 алкоголю, 789 гривень. І є в нього Гран Резерва, конкретно з Туріги Національ. Тут у нас суміш сортів винограду. А яких саме? Ну, Туріга Національ, Туріга Франка і інші. Окей, а тут у нас конкретно з Туріги Національ. Нагадаю, це місцевий сорт винограду. І, до речі, єдиний сорт винограду, який продовжує свій процес дозрівання навіть при температурі вище, ніж 37,5 градусів за Цельсієм. Хочу нагадати, що виноградна лоза – це як мама, коли вона відчуває екстремально високу температуру. І це дуже велика помилка для всіх нас, коли ми думаємо, що чим жаркіший клімат, тим начебто це краще для винограду. Це не зовсім так, інакше б, звісно, в Африці були, я кажу про зони екватор, найкращі вина, але це зовсім не так, тому що виноградна лоза, одним словом, вона просто призупиняє свій процес, як то кажуть, життєвий, вона перестає повністю функціонувати, і таким чином виноград часто при екстремально високих температурах не дозріває до потрібної відмітки. І саме в долині Дору, де роблять всім відомий портвейн, Туріга Національ демонструє, що вона витримує такі екстремально високі температури, і процес дозрівання продовжується, і таким чином ми бачимо там ефектні, звісно, портвейни. Але останні років 10-12 ця зона продемонструвала нам, що вона виробляє неймовірно ефектні, класні сухі вина. І тут ми бачимо цілу батарею цих вин. Одним словом, 789 гривень, 20 рік, 15 алкоголю. І бачу, їхня топова позиція, вона і по пляшці відрізняється, мається на увазі важка, і по оздобленню вона схожа на от ці портретні, як то кажуть, шрифти зони Дору, коли роблять Порто. Але зверніть увагу, як красиво. 2017 рік, 1579 гривень, 14% алкоголю. Я впевнений, тут у нас що? Туріга Національ, Туріга Франчеза, Тінта Амарела, Тінта Роріс і Соусайо. Таким чином ми бачимо, що 32 місяці витримано в погребі і 24 місяці в дубовій діжці. Повірте, це шедевр. Шедевр, який ви запам'ятаєте назавжди. Завжди треба розуміти, є вина для кожного дня, є вина для гастрономічні, є вина для певних подій, коли у вас щось там сталося таке, не знаю, святкування, не знаю, там будинок купили, машину, чи коли перемогу будемо святкувати. А є вина ті, які залишають слід в вашій пам'яті назавжди. Тобто один раз ви їх скуштуєте, і це вино буде в вашій пам'яті як емоція збережена реально на все життя. Тому така не одна пляшка завжди має бути вдома. Далі давайте подивимось по акції. У нас є Альваріньо, Резерва, також у нас Португалія, 298 гривень, 13% алкоголю. Для цих таких травневих наближаючихся свят буде дуже доречним. Ой, це точно йде додому. Причому скільки тут? Три пляшки. Всього магазину всі точно заберуть. Це Бертон Vineyards, категорія резерви, зона Кунавара, Каберне Совіньйон 2019 року. Це у нас Австралія. 14,5 алкоголю, подивіться, 579 гривень. Ви розумієте, що це якихось там 13-14 евриків, але ви отримуєте, по-перше, вино одразу майже готове для споживання. Кажу майже, тому що я його буду все рівно витримувати. У мене на це є свої причини, потім якось, можливо, скажу або покажу. О, дійсно, покажу свою колекцію вина. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам подивитися, що я вдома загалом маю як винну колекцію. Ось так. Напишіть, а я вже подивлюся на вашу кількість. І загалом підписуйтесь на канал, Ставте вподобайки, діліться відео, одним словом, допомагайте розвиватись YouTube каналу україномовному, тому що коли я виходжу перед святковий день і витрачаю на це не одну годину часу, і для того, щоб вам продемонструвати, що купити, то це пов'язано з тим, що я хочу просто допомогти вам, щоб ви не переплачували і таким чином приходили в магазин і економили як мінімум час, а як максимум кошти, ну і так далі. Так що, дивіться, дає в нас за 128 гривень Каберне Мерло 21-го року, 14 алкоголю. Це теж йде додому. Я думаю, друзі оцінять. Вони, причому, якщо дивляться зараз цей ролик, то дай Бог, щоб не дивились, тому що я їм дам сліпу і задам питання, як завжди. Як вважаєте, за скільки можна продати цю пляшку вина? Далі продовження для любителів піно-нуару. Там Бургундія по знижці, а тут піно-нуар каліфорнійський. За 477 гривень, 14,5 алкоголю. Боже, де взяти достатньо грошенят, щоб купити все, що пропонує нам сьогодні наш рідний Okwine? Так, з українського вина у нас є Лелека в розпродажі, 219 гривень можете придбати. Я відмітив іще для себе Тільті Курюк, Гран Резерва 22 року від виробника Шабо за 525 гривень. А, ось що ще точно хочу взяти. Це резерва Лас Нінас, це в нас Чилі, зона Кольчагуа, 419 гривень і 14% алкоголю. Для Чилі це вже досить дешево з такої якості вино, тому що загалом Чилі та Аргентина за останні 10 років досить суттєво виросли в ціні. Добре це чи погано? Як на мене, добре, тому що вони правильно побудували свою маркетингову стратегію. Таким чином, я вже мовчу про якість, що там все завжди добре. Звісно, питання, що є вина різної цінової категорії, але я зараз кажу про якісні вина. Далі у нас Карменер. Карменер у нас також 14 алкоголю, 419 гривень. Карменер з м'ясом на грилі буде дуже гарно. Ну і якщо ви хочете традиційно якось на Великодень попити щось таке напівсолодке з Пасхою, то Кінзмараулі та Хванчкара зі знижкою, так, між ними різниця велика, але Хванчкара, ми знаємо, що це суттєво набагато менша зона Рача Лічхумі і Кахетія, і по об'єму, по всім цінностям, тому і ціна відрізняється. Десь так, начебто все. Пишіть свої побажання. Ой, давайте я вам ще покажу. Мені дуже подобається цей виробник Орго. 719 гривень. У нас тут є і Сапераві, 13% алкоголь, і Ркацителі, причому це є те вино, яке називають Orange Wine 22 року, 13% алкоголь. До речі, що стосується оранжу, Шато Чизай декілька днів тому в Страсбурзі отримав золото за свій оранж сорту винограду Фурмін, тому не зволікайте, тому що там об'єм виробництва невеликий. Але приємно те, що європейці оцінюють українські вина гідно, високо по оцінкам, тому давайте цим скористаємось. Окей, з вами був Vitaliy Kovach, підписуйтесь на канал. До речі, якщо ви хочете Отримати безкоштовне навчання в школі сомельє Vitaliy Kovach, і ви додивилися це відео до кінця, рекомендую вам підписатися на канал, залишити мінімум 5 слів під цим відео, покласти лайк цьому відео і таким чином отримати в винній лотереї цю можливість. Але ще щось вам покажу. Дивіться, Порто 1299, 14 рік. Просто бомба. Так само, як і 10-річний є порт за 698 гривень. І зверніть ще увагу, 74 рік врожаю. 6700. Тобто тих, кого ви, скажімо так, не привітали з їхнім ювілеєм в минулому році, в цьому році можна це зробити. Не думаю, що ювіляр, як то кажуть, образиться, що ви його пізніше привітали, але саме головне, ви йому дасте вино його року врожаю. Хоча в нас тут є і 2004, і, напевно, на завершенні ще давайте я вам покажу рожеві вина. Чому? Тому що, давайте так, конкретно, рожеві вина ніколи не вартує на них, то кажуть, економити і брати їх в акції, завжди беріть те, яке найсвіжіше. В даному випадку Мерло від Тенута Уліс, дуже гарна виноробня, мені прям дуже подобається її стиль. 13 алкоголю, 495 гривень. Так само я вже брав, здається, це також 14 рік. Зараз швидко не знайду, щоб вас не затримувати, але рекомендація одна. 2024 року врожаю рожеве вино вас точно вразить. Немає значення, скільки воно коштує. 150 гривень, 250, 550. Рожеве вино – це вино, яке має бути завжди свіже. Тому не зволікайте. Всіх обійняв, всіх святами. Вітаю і всім перемоги. Пока-пока.